Спілка жінок Чернігівщини обрала нову голову. Нею стала педагогиня, головна редакторка одного з чернігівських видавництв Тетяна Роєва. Її кандидатуру одноголосно затвердили членкині громадської організації.
Вона дуже професійна, вона дуже відповідальна, сучасна, дуже гарний організатор, вимоглива до себе і до інших. І разом, я розумію, так, бачення моє в майбутньому наша організація буде розвиватись, це однозначно.
Цьогоріч, попри виклики та випробування, спілка продовжувала працювати, зокрема, задля досягнення миру та перемоги. Пріоритетними напрямками роботи стали підтримка бізнесу, надання всебічної допомоги Збройним силам України, створення середовища для гуртування проактивних жінок.
Це дуже серйозна спілка, дуже серйозна організація, в якій залучені дуже ну, якби представниці не слабкого полу. Наші жінки показали, що вони дійсно можуть і воювати, і годувати, і працювати, і бізнесом займатися всім.
За словами новообраної голови, вона планує утримати всі тридцятирічні традиції роботи спілки, а також залучати жінок до нових напрямків діяльності, зокрема участі у грантових проєктах, які були б корисні для всієї громади.
Ми маємо дуже гнучко реагувати на те, що відбувається в суспільстві, що відбувається в державі, і відгукуватися на потреби жіночого руху нашої рідної Чернігівщини.
За роки існування спілкою жінок Чернігівщини було здійснено безліч важливих ініціатив та проєктів. Головним завданням для жінок, що входять до спілки, залишається розвиток нашої області та країни загалом. Попри активні військові дії, вони знайшли необхідні ресурси і були корисними для громади. Такий курс буде актуальним і в наступному році.